Раз.
Два, три.
І в нас генератор 217 випадкове число.
У вас яке?
У нас уже для тих, хто дивиться онлайн, є це число, є екран і 217, це ж інтрига дуже сильна.
То не ви?
І у нас перемагає хто? Ковалик Вадим, правильно?
Але ти дивись, бо Єгор може і в'їбати.
Ну все, сідай і... Вадим, сідай і дуже швидко уйобуй.
Так. <laughs> Так.
Дуже швидко.
О. Так, дивіться, у нас перемагає Дмитро Середа. Давайте йому поаплодуємо. А, ні, це 218-й, чекайте. 217-й Дмитро Середа.
Ковалик, ти будеш.
Він же уявив, як він же їде.
Так, Дмитро Середа, це є підтверджено Швець Христиною. Я нагадую, що це є солідна людина.
Це людина, яка не виграла, так?
Ми є солідна організація.
Так.
А, Дмитро Середа, це по факту.
І перемагає Дмитро Середа, не Вадим Ковалик. Так, а він задонатив 13 жовтня о 23:11. Він нам задонатив 500 гривень.